Зараз патруль ДПС не пропускає машину з збіжжям, відповідно, грузову вантажівку з дровами. Причини непропуску зараз будемо встановлювати, що саме трапилося. А все вже пускають машини?
Не, не пускают, уже перегораживают.
Ага. Доброї ночі. Скажіть, будь ласка, чому не пропускають машини з дровами на Майдан?
Звільніть трубку.
Пане міліціонере, скажіть, будь ласка, чому машини не пропускають? Яка причина зупинки?
У них документів немає на вантаж.
Руки прибери, друже, руки.
Чого ви мене толкаєте?
Руки прибери.
Давай, їдь, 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 давай, їдь, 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 їдь.
На якій основі не пускають машину?
Тому що я кажу.
Чого ви кидаєте?
На якій основі кидають?
Бери руки на.
Що?
Я народний депутат України, На.
Переверніть, що я?
Законів не знаю, чи що, блядь?
Що ви зробили?
Що відкрити?
На якій основі не пускають вантажівку? Скажіть, будь ласка.
Так відкрийте, так представтеся, да.
Чого ти дергаєшся так, дебіл? Чого ти дергаєшся? Чого ти дергаєшся? З народним депутатом разговариваешь?
Ну так Я з вами розмовляю.
Разговаривай нормально, и стань нормально. На, вот удостоверение.
Все.
Что ты рыпаешься? Хуй знает кому.
О,
Ярема моє прізвище. Приведи себе в порядок, вислужиться хочеш.
Ні, я спитаю, що...
Ні, ти вислужитися хочеш.
Ні, я не вислужуся.
Ні, ти хочеш.
Я запитую.
Ну ти вислужуєшся.
Я людей запитую.
Та ти вислужуєшся.
Я людей запитую.
Як пояснив один із міліціонерів, сказав, що машини не пускають на тій основі, що немає документів на сам груз, тобто на сам товар. Але прорвали колону і постійно відбувається блокада машин, не пускають. Народні депутати намагаються вирішити цю справу.
Блокируй, блокируй.
Стоим, держим машину. Пару человек держит машину. Все остальные туда.
Не дергай, я народний депутат. Що ти дергаєш? Що ти дергаєш? Що ти дергаєш мене? Що ти мене дергаєш? Куди ти б'єш мене в груди? Куди ти мене б'єш? Я народний депутат.
Тихо, тихо, дай
У груди вдарив. У груди вдарив.
Фотографуй.
Яке ти
Знімаєте.
Представся на початку.
Нормально, що ти мене б'єш в груди, скажи, будь ласка.
Ви мене Так, не треба, тут є свідки.
Я представився, я народний
Товариство, проходимо далі.
Відбувається подальше блокування. Впереді ще один пост ДПС, який знову ставить, перегорожає дорогу і не пускає вантажівки з харчуванням та дровами на Майдан. Причина надто примарна, чому не пускають сам колону. Дуже дивно все це.
Блокируем машину. Давай, блокируем, блокируем.
Дровами машини з хлібом не пускають на Майдан.
У зв'язку з чим,
Яким хлібом? Яким хлібом?
скажіть, будь ласка.
Людей піднімайте, сюди будемо зараз.
У зв'язку з чим
Не пускай, там все перекрито, вони вже по раціях передали.
у зв'язку з чим перегорожаєте ви транспорт? Ви зараз створюєте.
Хай беруть за свої.
Скажіть, будь ласка, хто вам дав команду перегорожувати дорогу?
Для чого ви провокуєте?
Ви як ДПС, ви зараз створюєте ДТП.
Застосовували поки. Друзі, ще не застосовували.
Все, уходим.
Приїжджайте.
Уходим.
Все.
Все нормально?
Все нормально. Три поста <laughs> ДАІ проривали.
А где Руслан? Низимин.
Вообще, скорее всего, остался.
А скажіть, будь ласка, яка причина того, що зараз ДПС загородила дорогу? Ну, чим вони мотивують?
Ну, це безпідставно.
Безпідставно.
Безпідставно, звичайно, вони якісь там роблять запитання. Ми кажемо, що це вантаж народних депутатів, вони не мають права його зупиняти. Все.
А чому тоді вони стверджують, що типу немає документів на сам вантаж? Чи це, можливо, така відмазка?
Ми пред'явили всі документи
Є документи на автомобіль.
Є, так? Да?
Є вантаж, належить мені особисто, народному депутату. Вантаж складає дрова для того, щоб топити пічки.
Зрозуміло. Тому.
в депутатській приймальні.
Депутатські приймальні. Тому ми провозимо там ніякі документи, ми її купили ці дрова, які можуть бути документи на дрова. Це просто причепилися для того, щоб не пустити, щоб виконати вказівку Захарченка, щоб не пустити сюди і залишити Майдан без підтримки. Тому ми сьогодні тут і чинимо опір цим свавіллю міліціонерів, які сьогодні на вулицях стоять.
А скажіть, будь ласка, будете якось розбиратися з цим свавіллям, чому от саме ДПС на безпідставній основі?
Нам треба розібратися з Захарченком і з Азаровим, щоб вони припинили беззаконня на території України, а потім розбиратися з цими сержантами.
Нема чого розбирати з керівництвом. Я не думаю, що рядові міліціонери з задоволенням виконують ті накази, які їм сьогодні дають.
Я думаю, що це виконують вони накази, а не самовільно приймають такі рішення.
Звичайно. Тому, в принципі, у нас до них якихось претензій немає, будемо вирішити на рівні.
Дякую. Добре.
Атаман, где мусорской вазик?
Ребята, а ну проведите нам хотя бы пару человек.
Вот он едет.
Беркут їде.
Не знаю.
Снимайте его. УАЗик, он стоял здесь специально.
Зараз під'їжджає підкріплення міліцейське. Ми бачимо УАЗик Патріот, знімаємо номера його.
Стоять, а что ты его останавливаешь?
Номера зафиксированы, все. Номера.
0943.
Відповідно, номера машини зафіксовані, а ніяких перешкод не робить, проїжджає далі. Отже, як стверджують народні депутати, відповідно, працівникам ДПС була, мабуть, дана вказівка звише не пропускати, відповідно, вантажівки з товаром, продуктовими і, відповідно, дровами, аби не було забезпечено життєдіяльність Майдану. От. ДПС всіляко перешкоджали цьому, перегорожаючи дорогу на Михайлівську площу. Виконуючи, можливо, вказівки зверху, як зазначили це депутати, відповідно від самого пана Захарченка. Але завдяки зусиллям майданівцям і народним депутатам вантажівки спокійно собі проїхали на Майдан.